Запрошую до ефіру Тараса Загороднього. Це політолог, а також керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Отже, давайте почнемо з такої теми, яка зараз дуже так гучно обговорюється, зокрема серед військових, тому що що відомо, що Збройні сили України заявили про втрату деяких позицій, і ось так виходить, що певні відступи вони оголяють фланги. І тут після ось таких втрат, що цікаво, на напрямку Часового Яру один з батальйонів шістдесят сьомої механізованої бригади виводять в окрему військову штурмову частину. Також там додають, що наслідки втрат позицій одним нашим підрозділом та оголення флангів інших бригад і батальйонів рахуються, звісно, втраченими людьми і загалом зміною обстановки на користь Зе Ес У. Не на користь Зе Ес У, точніше. Тобто і зараз йде розмова, що ось такі переформатування, реорганізації потрібні, зокрема, у кожному батальйоні. От на вашу думку, ось такі от дії до чого можуть призвести, наскільки вони можуть бути, зокрема, небезпечними, чи, можливо, навпаки, це є дійсно такі правильні кроки, які ухвалюють наші військові, наші військові команди?
Дивіться, це військове питання, я військове питання не коментую.
Зрозуміло. Все, тоді, тоді йдемо далі. А якщо говорити сьогодні про допомогу Штатів, а допомога Штатів насправді зараз під питанням, як це буде, або, наприклад, це буде повним пакетом, або це, наприклад, буде пакетом окремо Україна, Ізраїль. І Зеленський сьогодні виходить із жорсткою заявою. Він сказав, зокрема, те, що в нас є проблема. В нас не вистачає боєприпасів, і ми програємо, якщо Штати нам не допоможуть. На вашу думку, ось така риторика, такі заклики Зеленського, наскільки вони подіють на наших партнерів і чи лякають їх, зокрема, ось ці прогнози, зокрема, із західних ЗМІ, що і Харків сьогодні під загрозою?
Ну, дивіться, по Харкову, ну, скільки я читав військових аналітиків, треба зібрати велике угруповання, яке поки у росіян немає, тому що його видно буде. Ось, а стосовно інших питань, ну, Зеленський правильно робить, тому що він нагадує, нагадує, що були зобов'язання, були обіцянки, що будуть і так далі, і так далі. Ну, я тут думаю, що тут ще є таке е, інше питання, що якщо ви не будете допомагати, то, вибачте, будь ласка, обіцянка не бити по нафтогазовій інфраструктурі Росії, вона не буде вважатися обіцянкою. Так. Є зброя, треба бити. І це правильно. Треба так вибивати зброю, якщо вони по-іншому не розуміють. Тому що ця свістопляска, яку влаштували американські політики для українців, так, тому що не треба думати, що там тільки, як часто говорять, що Трамп і трампісти винуваті. Ну, ми бачимо відверто е, роботу частини адміністрації Байдена, це Бьорд Селліван, які займають русофільські позиції, які теж, ну, відверто підігрують Росії. Нам цього не потрібно. Американці можуть дати хоч зараз, без будь-якої допомоги, чотири мільярди доларів, які є ще з минулого року. Так? А якщо дуже постараються, вони можуть зробити це взагалі без будь-яких конгресів. Тому що я завжди тут вгадую, нагадую ситуацію з Ізраїлем сімдесят третього року. Там же теж не хотіли довго давати зброю, поки Ізраїль не пригрозив, що вони виводять, що там у них тринадцять ракет Єрихон було ядерних. Сказали, ну добре, тоді зараз ми будемо бомбардувати Каїр. За дев'ять годин, без будь-яких конгресів, без цієї мішпухи та все інших розмов, було вирішено питання. Ніксон надав наказ американській авіації піднімати все, що тільки можливо, і вести в Ізраїль. Так що, якщо хочуть, то дуже можуть це зробити. Ми повинні теж на це розраховувати і розуміти, що так воно і буде. А цілі на території Росії, ну, достатньо. Йдеться ж не тільки про ен пе зе, а йдеться про перші компресори нафто, нафтопроводів. Це дуже болюча тема для росіян, тому що вони не зможуть їх відновити. Ну і газогони. Газогони. От ви робите газогін, наприклад, який живить Москву, і всі-всі ТЕЦ стануть, вони всіх на газу у них. Так. Для того, щоб ще Китай теж почав мислити конструктивно, може, якщо є така можливість, щось повинно вже долетіти до газогонів, які на Китай йдуть. А не ці, знаєте, нам мирні плани тут висувати різні і так далі. Ну, треба стимулювати розумовий процес у всіх країнах, так? Розуміння того, що Україна буде битися, так? І якщо не так, то буде так добуватися своїх результатів. І це правильно. Для цього потрібно власне озброєння, мілітаризація повністю країни, закачувати ресурс куди потрібно, в оборонку, все, не витрачати на всякі, на всякі витребеньки, типу з озеленення, очищення озер та інші мішпухи. Так? Скоротити витрати на чиновників, у нас, у нас їх купа. Можна скоротити витрати на імпорт, наприклад, припинити імпортувати багато товарів, які у нас імпортуються. Алкоголь, наприклад, у нас мільярд доларів у двадцять третьому році імпортували. Елітні машини і так далі, і так далі. Так?
На крайняк Національний банк України спокійно може надрукувати сто мільярдів гривень, так, для того, щоб закупити українську зброю. Нічого з інфляцією не буде, і нехай не розповідає ці казки, що якась буде інфляція. У двадцять другому році надрукували чотириста мільярдів, нічого не сталося. Ну, була інфляція двадцять, двадцять відсотків. А яка, яка прикрість там, да? двадцять відсотків інфляції, ніфіга собі. Яка, яка велика небезпека. Краще нехай інфляція буде невелика, а сто мільярдів і не буде і такої інфляції. Все буде йти в виробництво зброї в першу чергу і так далі. Уряд повинен кредитувати В П К по програмі п'ять сім дев'ять хоча б, а не різних агробарончиків, всяких ретейлерів та інших незрозумілих людей. Не потрібні зараз їм гроші, нехай самі виборюються. Зараз все В П К повинно йти. Страхування ризиків В П К повинно бути, тобто якщо прилетіло в підприємство, тоді туди повинен закачуватись ресурс страхування, а не як у нас суда, які заходять в Одесу, щоб різні агробарончики та міжнародні корпорації вивезли зерно українське з, з України. У нас страхуються там суда, а підприємства не страхуються. Тобто штампувати, штампувати ракети з дрони і так вибивати зброю, якщо ви по-іншому не розумієте. Є зброя, в тому числі з, на Петріот і все інше. Вибиваємо е, ворога. Як тільки у вас там починаються якісь там, знаєте, знову ігри свистопляски, ну тоді фігачимо по Росії. Причому там є ж, там є ж, ж, ж головна точка, це нафтопровід, який К Т К, так звана, Каспійська транспортна система, звідки дві американські компанії качають нафту. Добре. Ми зрозуміли, що ваші розмови про е, цінності, демократію – це звіздьош. Ну, зрозуміло, значить, треба буде розмовляти з вами по-іншому, тією мовою, яку ви розумієте.
Китай ви також згадали, от окрім, окрім того, що вони просувають свої якісь мирні переговори, свої плани, так вони ще ж кажуть, що а, не бачать сенсу ніяким переговорам. Ось ця мирна конференція, яка також планується незабаром без Росії. Е, але ж дивіться, Китай же ж був на одній з таких зустрічей. А що змінилося? Чому раптом така позиція? Що могло статися?
Ну, Росія нагнула Казахстан, щоб експортувати газ в Китай через, через свою газотранспортну систему, фактично змушуючи казахів не добувати газ. Ну, ну, я ж вам сказав, по-іншому це вже не працює. Дипломатія добрим словом та пістолетом. Нас вже не, не повинні цікавити, це, знаєте, що ви там говорите, як ви там говорите і так далі. Ви у нас дозвіл на те, щоб качати російський газ, взяли?
Не взяли. Тому по компресорах прилітає, і у вас не буде газу. І нас не цікавить, що ви там думаєте, яку там конференцію і так далі. Нас цікавить наш інтерес. Беріть свою Росію, забирайте нафіг тоді з України. Тоді буде у вас газ. Немає, немає дій, немає газу. От так вони тільки розуміють. Тому що я бачу, що по-іншому воно не працює. І так Україна повинна діяти. От знаєте, ми захоплюємося Ізраїлем, а, от що йому так допомагає. Так Ізраїль так і діяв в шістдесяті-сімдесяті роки, щоб так, знаєте, бігали всі шовкові і його захищали. Тому що поставив так всіх перед конкретним завданням, що треба діяти так, а не інакше. Бо влупимо, що мало нікому не покажеться. Отак і повинно бути. І тому, знову-таки, мілітаризація, оборонка, дрони, накопичувати ресурс, ресурс і так далі. Так? І чим більше цих ес бе ушних дронів буде влітати в цих, в ен пе зе, в нафтопереробку і так далі, тим більше дослухатися до нас будуть. Тому що вони по-іншому не розуміють, тому що світ любить тільки сильних. Тоді, знаєте, слова українських дипломатів, до них так дослухатися будуть, що, знаєте, що там посла України в Китаї не, не будуть об, об нього там ноги витирати, як вони там не приймають його, так? Бігати будуть всі. Отак треба діяти, тому що по-іншому це не працює. Чітко, ясно і зрозуміло. До речі, так можна і в НАТО вступити. В НАТО можна тільки так вступити, що ви розуміли. Тому що якось Кісінджер в двадцять другому році сказав, що Україну треба брати в НАТО, щоб вона, ну, образна там фраза приблизно плюс-мінус така була, щоб вона не пішла далі на Росію. Ну, щоб контролювати нас. Ну, Україна може сказати, ну, дивіться, вже е, технології почали роз, е, цей, розповсюджуватись цих дронів. Ми не знаємо, хто там це робить, воно вже бігає, там вже по Росії може з'явитися. Хтось там бігає, б'є, хто воно, що воно, ми не знаємо. Ми не можемо зупинити українських солдатів, які хочуть вижити, вони б'ють по цьому. Ось. Давайте приймайте нас НАТО, да, щоб у нас були спроможності. Ну, цю оцю е, шелуху, яку вони говорять нам, знаєте, про неспроможність і все інше, ми теж можемо сказати і чесно пообіцяти, що Росію Україна е, чіпати не буде. І підписати це додаткове зобов'язання на зворотній стороні Будапештського меморандуму.
І все-таки ще повернуся коротко до дипломатичних важелів. Знаєте, завжди думаємо, а раптом. Буквально у нас ще є буквально з вами дві хвилиночки. Поки що це лише від Олексія Гончаренка йде інформація, що ПАРЄ не буде признавати вибори Путіна. Є сенс, як це може повпливати на Путіна і чи не байдуже йому на отакі рішення?
Ну, я думаю, що це теоретично може якось вплинути, але практично це не матиме ніякого значення. Путін є, він керує армією, він вбиває українців і так далі. Ну, це знову-таки, так, це дипломатія, ви правильно говорите, це те, що я говорю. Добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Ну, добрі слова повинні бути, звичайно, але повинні бути пістолети. Коли, я ж говорю, вирубиться газ, наприклад, в Москві, наприклад, під осінь, ось, там такі співи будуть е, е, народні е, російські, е, що щось у них погано. Тому що коли вони нам роздовбали нашу енергетику, проблема в тому, що ну, Європа, я думаю, допоможе нам, це раз, у багатьох питаннях. Проблема в тому, що в Україні можливі зими холодні, можливо, а в Росії точно є холодні зими. Отак треба діяти, якщо по-іншому хтось не розуміє. На Заході теж хтось не розуміє, продовжує підігрувати Росії.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Тарасе, за час, за важливу розмову. Дякую. Будь ласка, бережіть себе і до зустрічі.
Дякую.